Добрий день, друзі! Отже, гарбуз. Наш український гарбуз, з якого ми сьогодні будемо готувати, що би ви думали, брауні. Ну, по-перше, це смачно, корисно, локально, тому що гарбуз, він що? Це Україна, так? Тому ми маємо навчитися з вами готувати цей гарбуз. Зараз я вам покажу, як його чистити, тому що я дуже часто бачу, як люди роблять це неправильно. Розумієте, це треба робити ось так від себе, бачите, і надрізати ось таким чином, щоб не потрапити собі в руку. Ось так. А от потім ми можемо його завертати, підкручувати і таким чином чистити наш гарбуз. Так, поїхали. Ось у мене таких пів гарбуза. Найсмачніший батернат, до речі, такий сорт, дуже соковитий, дуже солодкий. Знаєте, є гарбузи такі, що кормові. Я дуже пам'ятаю, як бабуся годувала ними худобу. Вони і виглядали по-іншому, і смакували, думаю, також по-іншому. А для нас бабуся готувала ось з такого яскравого, яскравого гарбуза і каші, і пироги, але в нас буде брауні. Тож, поки я чищу гарбуз, не забувайте, що потрібно лайкнути, підписатися, поділитися, адже тут дуже смачно, а сьогодні ще й корисно. Тож, прибираємо непотрібні насіння. Так як продукт локальний, то їх можна що? Посушити, посадити і наступного року отримати ось такі гарні гарбузи в себе на городі. Ну, в кого, звісно, є така змога. Так, готово. Так. Є. Далі. Беремо форму. Тут ми її нічим не змащуємо, тому що нам потрібно запекти наш гарбуз. Отримати гарбузове пюре, насправді. Тому нарізаємо будь-якими шматками, як вам захочеться. Викладаємо в форму. Так. І що далі? Духовка. 180 градусів. Ну і в залежності від того, якими шматками ви нарізали, регулюєте термін перебування вашої форми з гарбузом в духовці. Ось такими шматочками в мене на це піде 20 хвилин. Поїхали.
Ну що, 20 хвилин пройшло. Дістаємо гарбуз. О-о-о-о. Ой, гляньте який. Що я маю сказати? Ось тут ми з вами витратили час на те, щоб його приготувати. Але такий гарбуз можна заздалегідь готувати, заготовляти і зберігати в холодильнику. І тоді на цей десерт у вас піде не більше 10 хвилин. Тож, готово. Тепер нам потрібно 300 грам гарбуза. Так, раз, два. Є. А знаєте що? А я цей гарбуз також переб'ю в пюре і залишу його в пюре в холодильнику і буду додавати до ранкової кави. Два банана. А, до речі, друзі, скажіть, будь ласка, хто як відкриває банани? Тому що ось, ну, у нас тут зараз троє людей, і кожен з нас відкриває його по-різному. Ось я особисто роблю це так. Оп. Угу. Багато хто робить... Показати як? Так. Тому розкажіть, як робите це ви. Ну, справді, дуже цікаво, яка там буде статистика. Тому два банани. Так. Є. Це все збиваємо в пюре блендером. Поїхали. Так, ну що, пюре готове. Так, як і обіцяла, відкладу трішечки для того, щоб ранкову каву свою наситити цим смаком. Раз, два, три. Це буде дуже смачно. Отже, далі. Нам потрібна ось така парова баня. Трошки не така, бо багато води. Головне, що миска не має торкатися поверхні води. Тобто водички менше. Так, все. Тому вона парова. Ставимо, вмикаємо, хай закипає. І що нам тут потрібно? Нам потрібно розтопити шоколад з вершковим маслом. Ось тут я вам покажу два види шоколаду. Нам потрібно дві плитки на цю кількість. В мене друга плитка не знайшлась, тому є в мене такі Кондитерські дропси. Але їх вже можна придбати не тільки в спеціальних магазинах, а вже в маркетах, в принципі, вони вже пропонують. І тому використаємо два види і 50 грамів вершкового масла. Все це відправляємо на нашу парову баню. Раз, два. І для зручності. Все, топимо. Є. Я покажу. Так. Ось тут ми маємо бути досить обережними, щоб у нас не згорнулося, ну, знаєте, в такі крупинки не згорнувся шоколад. Тому ми його поєднали тут з вершковим маслом, тож чекаємо, трішки вода нагріється. Зараз підождемо. Бачите, вже почав, почав, почав топитися наш шоколад. Тому ось тут. До речі, це ви можете зробити будь-яким способом. В мене нема мікрохвильовки, я вже дуже багато років не користуюся таким гаджетом. Але якщо у вас є, то, будь ласка, зробіть це, але ж тільки на тому режимі, господі, на імпульсному, тобто по 3-5 секунд, і не забувайте перемішувати для того, щоб не згорнувся знову ж таки шоколад. Будьте обережними. Гляньте, який він гарний, гарний. Ну що, боже, краса. Знаєте, це шоколатіє. Подивіться, яка це краса. Нереальна. Просто, мені здається, на це можна дивитись дуже довго, насолоджуватись. Аромат шоколада – це просто щастя. Нереально смачно. Далі. Не можна, щоб водичка капала нам до нашого десерту. Витерли дно. Тож, шоколад до гарбузу. Ось сюди. До речі, якщо, це, бачите, у нас досить такий рецепт здорового харчування виходить. Гарбуз, шоколад, немає цукру. До речі, якщо ви полюбляєте солоденьке, то додайте, 2 ложки меду, наприклад. Але я цього робити не буду. Шоколад додала. Далі 2 столові ложки какао.
Є. І ще один секретний інгредієнт. Як ви гадаєте, що це? Це в нас насіння чіа. Тож, поїхали? Також сюди. Є. Тепер це все тут хай об'єднається. Ось така у нас вийшла маса. Бачите, вона вже густіє прямо на очах. Є. Так, бачите, як гарно, гарно, гарно. Далі. Форма. Ось так. Можемо навіть робити це тут, на дошці. Викладаємо пергамент до форми. Ну, намагайтеся зробити це досить так акуратно. Є. Готово. Так. Викладаємо нашу масу. Є. Так. Якби ви могли відчути цей аромат. Ой, банан, шоколад, гарбуз. Смакота. Ну що, трішечки, трішечки ось тут розровняли. Все. Далі. Ой, воно вже тут, бачите, трошечки не таке вже гаряче, тож можемо тепер відправляти ось цю форму до холодильника. Ну, мінімум 2 години, а краще на ніч. Тому краще готувати це ввечері, щоб зранку насолодитися найсмачнішим десертом. Тож в холодильник 2 години або на ніч. Поїхали. Пройшло 2 години. Ніч ми чекати не будемо, тому що я дуже хочу вам показати результат. Форму зняли. І тепер ось подивіться, як він застиг. Так, краса, правда? Далі. Я пропоную зробити ось так какао. Какао, какао, какао. Так, як справжній брауні. А він у нас ще з бананом. У мене якраз лишився ще банан. Тому використаємо його в декорі. Чи ні? Банан чи фізаліс? Фізаліс, банан. Обираю фізаліс.
Всі знайомі ось з такими ягодками. Гляньте, які гарні. О! Ну, хіба це не краса? Оп. Два. І ще один. Оп. Три. Готово. Ну що, відріжемо шматочок і скуштуємо. Дивіться, консистенцію хочу вам показати. Давай, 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 давай. А, не дорізала, бачите. Шоколадно-шоколадний. Ну що? Так. І ще один фізаліс. Не знаю, як ви, а я фізаліс дуже люблю. Так. О, готово. Чик. Оп. Не знаю, як ви. Чи надихнула я вас цим рецептом чи ні, але я вже просто не можу втримати себе від того, щоб не скуштувати. Шоколад, банан. До речі, гарбуз тут взагалі не відчувається. Але ви ж розумієте, наскільки це корисно. Тому, поки я тут насолоджуюсь, пам'ятаєте, да? Лайки, підписатись, поділитись, пригодувати, здивувати, нагодувати родину, зібрати всіх за одним столом. І я впевнена, що жоден з ваших друзів, рідних та близьких не залишиться, знаєте, як слово таке сказати? Коротше, від цієї насолоди просто будуть люди шаленіти. Тому готуйте і насолоджуйтесь. Це дуже смачно. До речі, цю фізаліс також можна їсти.